Всім привітик і давайте розповім, як пройшов мій день субота. Це відео знімала ще тринадцятого січня, проте не доходили руки змонтувати. Як ви вже побачили, я прокинулася о пів на десяту, застелила ліжко, поснідала і сіла готуватися до конкурсу з української мови. На цю підготовку пішов майже весь день. Проходження тестів, написання шпаргалок, вивчення правил, намагалася написати якісь твори, але успіху в цьому ділі не сталося. Цей кадр можна назвати «Я его слепила из того, что было». Це потрібно було бачити, як я ліпила ті шпаргалки, то просто щось із чимось. Далі пішла гуляти, але не зняла кадри, ходила в магазин, а потім знову конкурс. Я ж казала, що цілий день. Потім мені подзвонила подруга, ми спілкувалися, кадрів знову немає, тому дивіться, як я хімічу. Далі повторювала чи навіть вчила числівник, від якого голова йшла обертом. Ну, а ввечері я вже втомилася максимально, тому посиділа в тіктоці і пішла читати. Ну, а також прибирала. Далі були погані новини, через хвилину вже хороші. Я в шоці з тих людей, з якими переписуюся. Ну це просто. Окей, всім дякую за перегляд цього міні-влогу і до нових зустрічей!